На вулиці Сахарова перед Івано-Франківським міським перинатальним центром працівники закладу та матері, які тут народжували, починають розгортати державний прапор для встановлення рекорду України. На ньому видніються підписи, дитячі малюнки, відбитки долоньок. Надія Павленко п'ять років тому у цьому перинатальному центрі народила доньку Марту. Разом вони долучилися до встановлення рекорду України.
Об'єднати наш український дух, згадати зайвий раз, що ми є українці, одіти наші прекрасні вишиванки, нагоду показати їх і зібратися, побачити тих хороших людей, які з нами були поряд у важливі моменти нашого життя.
На прапор, який тримають, Надія з донькою залишили надпис.
Я люблю тебе, Україна.
Михайло Неспяк разом із сім'єю також долучився до встановлення рекорду України.
Вони важливі навіть в першу чергу для таких дітей, які приходять сюди і це бачать. Їм вже стає цікаво, для чого це, що це за символ, що він несе в собі, що він може передати в майбутнє і взагалі, який це є оберіг, яка його історія, що він значить для нашого народу. Нам приємно, що цей, цей будинок, в якому народився цей хлопчик, якому вже чотири роки виповнилось, і у нас були партнерські роди. Це було неймовірно. Звичайно, сьогодні ми мали можливість ще раз це згадати.
Лікарка міського перинатального центру Лариса Криштафович каже, частину тканини закупили працівники перинатального центру, ще частину – сім'ї, чиї діти народжувалися у закладі. Зшивали прапор медики самостійно.
Ми є окрема держава, яка заслуговує, щоб нас в світі поважали, рахувались з нами. І в нас настільки національне коріння і наша історія потребує, щоб ми її підтримували, не тільки нам показували з Києва по телебаченню, а що й в маленьких містечках є люди, які є патріотами своєї держави і вболівають за неї.
Працювали над створенням прапору з липня, розповідає голова профспілкового комітету міського перинатального центру Світлана Вінтонюк.
Даний прапор має більше тисячі підписів наших працівників. Ми до тисячі дорахували, далі вже не стали. Наших працівників, наших пацієнтів. Тут є більше шістсот, біля сімсот відбитків долоньок наших пацієнтів, наших діток маленьких, народжених в нашому міському клінічному перинатальному центрі. Тут навіть є відбитки стоп дитячих, малесеньких наших пацієнтів. Тут є побажання віршовані, тут є побажання просто щиро від душі.
Після того, як розгорнули прапор, експерт Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський вимірює його довжину.
двісті вісімнадцять метрів сімдесят три сантиметри. Рекорд України.
Рекорд медики та працівники міського перинатального центру встановили у номінації «Найбільший прапор з підписами працівників перинатального центру та пацієнтів, малюнками та відбитками рук». Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.